<laughs> Нарешті видали зарплатку. Да, трошки менше, 1000 всього, але дякую, дякую. Якраз форму дали. Так. Так. До цього я прикупив якраз собі очки, бо тут вообще топовий магазин. Вот тут прям. Топовий, ріля. Так що вот, який я красавчик. Ап, ап, ап. Ще й форму одіну. Потрібно подивитися реально, що в цьому є під'їзді. Так, не буду позаритися. Якраз я купив. Так, тут якийсь геймер. Не похоже це на ноутик. А, вот комп'ютер стоїть, да. О! А, привіт, давай познайомимося. Як тебе звати?
Привіт. Мене звати Бірк.
А мене Revickkk. А скільки тобі років?
Мені 24 роки.
А. Це як мені. Ладно, давай. Надіюсь, в тебе є гроші?
Ні.
Ні. А, ти на мілі, да? Я лібо поставив. Ну, коротше, тоді я тобі давай з'їздимо до мене додому, якраз познайомлю тебе з одним челіком. На тобі от 14 гривень. Це 4. Це десь. В тебе 14 гривень рівно?
Да.
Да, тоді пішла. Переходимо дорогу. Акуратно. До речі, заціни очки. Красиві?
О, да, класні.
Я сам вибрав до цього. Ладно. Сідай. Спочатку я оплачую. Давай, поки поїдемо. Ох, все, оплатив. Так, ти там виходиш? А, вийшов, молодець. Не замітив тебе. Так. Потрібно, знаєш, з ким тебе познайомити? Ай-яй-яй! Я забув телефон дома. Оце погано. Ладно, постукаємося до нього. <laughs> Так скажу. Жаль, що ж забув. Ладно, пішли. Да. Я тут вправний, як своїх п'ять пальців. Ну, коротше. Вот, я тобі можу розказати, що це. Дивіться, це магазин Чомоч. Там сладості продаються. Там всякі лала-лока. Тобто фейкова Кока-кола, яку всю, всю скупають. Так.
Мгм.
Пішли, будь тут, будь тут. Будь тут, будь тут. Да-да, чекай.
Добре.
Кастро, просипаємося. З добрим утречком.
О, привіт. Привіт, revickkk.
Да, привіт.
Привіт, revickkk. Як діла?
Дивися. Нормально.
Ну що ти мене розбудив?
Та просто я хочу себе з одним чуваком познайомити. До речі, мені форму видали.
Що мой?
І як тобі мої очки?
У. А короче, йдемо зараз на роботу.
Та-да, як тобі мої очки?
О. Так, чекай, зі форму одягай, йдемо на роботу. А дякую, що ти ще розбудив мене смінку.
Да. Да-да. Зараз якраз це.
А ти про кого говорив? Про Демона?
Все, удачі.
Я ж вроді знайомий.
Так, да, ти з Демером знайомий, зараз узнаєш. Як тебе там, Бірк, чекай тут зараз, одну секунду. Дивися, вот, знайомтеся, його звати Бірк. Йому 24, так як і тобі.
О, привіт! Привіт.
Привіт. Як справи?
У мене все добре, в тебе як?
Та в мене все добре.
Тобі скільки років взагалі?
Мені 24 роки.
Класно, мені теж.
А як тебе звати?
Мене звуть Кастро.
А мене Бірк.
До речі, стоп, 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 стоп.
Прикольно, ім'я.
А ти, як я зрозумів, ні, ну ти десь працюєш? Нет?
Ні.
Є ідейка. Якраз нам дадуть. Пішли. Тобі на наступний день дадуть форму. Проведи його Кастро, а я побіг зараз додому, візьму телефон. Його хочу зарегати. Все.
А куди привезти?
Так ти знаєш на нашу роботу.
А,
Роботящих роботяг. Ай, ладно, потім йому скажу. Так. Опа! Номер 2. Орендується. Арстерберська 12А. Магазин. О, стоп! Двойні сундуки завезли. Вугілля? Це, навірно, грузчики не туди завезли. Паспорт з собою. Грузчики не туди, навірно, що ти завезли. Бистріше потрібно бігти. Що треба з цими грузчиками? Зрозуміти, що там? Ай, ще нічкою побачив, Демора нема. Я вже за нього переживаю. Ай. Добрий день. І до побачення, ви знаєте мене. Кастро! Кастро!
да. Дивись, твоя задача, дивись, бери два стака булыжника і два стака вугля. Зліва булыжник, справа уголь.
І ставити от сюди в печки. Бо ми тут з Демором попрацювали, в деяких печках вже є готовенький.
А що не говориш?
А, добре, добре, зараз.
А, що він нічого не говорив? Коротше, дивися. Кастро, ти говорив, що ти будеш продавати вроді би свій дім. Тобі є взагалі де жити?
Та ні. В принципі.
Коротше, в тебе є якісь гроші? В тебе є якісь гроші?
Та вроді би там ще чуть-чуть лишилося на капельку.
Зрозумів, а я знаю, де ти зможеш пожити.
Цікаво, де. Я хочу свій дім продати, але не знаю, як швидко його продати.
Ну, а можна виставити його в інтернет?
Грошей немає. Може, сьогодні виставимо? Я навіть телефон забув свій.
На Редім, можна виставити на Редім. Давай якраз підемо до тебе додому. Зараз я поскладаю всі камні. Най поки що переплавляються, а ми підемо до тебе додому. Пішли, Бірк. До речі, я радий з тобою познайомитися. Ладно?
Бірк, я теж. А ти вже показував, де ти живеш?
Ні, не показую. Потім я покажу якраз. Якраз коли це. Ми, якщо що, то вернемося. Будь ласка, нікого не впускайте. Крім нас.
Так, вещи переплавляються.
Чекай, ти йди за своїм телефоном, сфоткаєш. Ні, я сфоткаю дім. Пішла, пішла. Бірк, тебе устраює ця робота? Да? Окей.
Да.
Зараз я устрою тебе. Так. Так, стой, стій на місці, от біля дерева. Десь тако. І от тако я тебе сфоткаю. Оп! Так. Вот дивись, яка фотка. Нормально?
Да, клас.
О, добре. Зараз, так, тобі 24, тебе звати Бірк. Ти дуже добрий роботяга, і ти самостійно хочеш робити. Все добре. Так, виставив, все, мають прийняти. Зарплата, до речі, 2000 гривень на місяць. Ой,
О, Ревік, Ревік.
дай я все сфоткаю, бо.
А може мене перекусимо?
Та, давай. Можеш дати телефон, я поки що сфоткаю. Давай, давай.
Але вернеш.
Да, верну, верну.
Знаю тебе. Бірк, іди сюди.
Що? Що знаю? Да. Так. Так. Оп.
Прям.
Тако. Будь ласка, відійдіть вот сюди відійдіть. Будь ласка.
Так, іди сюди.
Да, ну, відійдіть туди, туди десь. Туди.
Бірк, іди сюди.
Я сфоткаю тут все. Оп. Тут фотка. Кухня. Оп. Дальше, другий этаж. Оп. І тут. Пеп. Ну, зараз напишу, що цих нарядів всіх не буде.
Бірк.
І меблів теж. Все. Оп.
Бірк, будеш лолоку?
Виставив. Виставив.
Да, можна.
На, давай, попий.
Ай!
Ой, сорі, сорі, сорі.
Ти що?
Ой.
В тебе є що тобі їсти?
Вот.
Їсти що ти є?
Так, тортик вот.
А. Ех.
Чи ти хочеш такої соленої?
Нормально є таке ось селене.
А ну давай, давай, зроблю.
Так. Я зараз.
Да?
Я зараз покажу Бірку якраз де я живу. Ладно, Бірк, пішли.
Окей.
Це зніму. Пішла. Да. Якраз напишемо Кастро, що ми пішли погуляти. Я знаю, де можна підзаробити зразу же. Зразу же. Тебе таке цікавить?
Дуже.
Поняв. Оу, тут все зносить, наверное. Так, пішла. Дивися. То акуратно, тут поліцейський участок, вообще мені не повезло. Дивися. І пішла. Чекай. Вот же пароль. Пішла. Вот я вот тут вот живу. В цій вот квартирці. Опа, відкриваю її. Так. Мені що тут Кастро написав? Давай заходи. Ти поки що можеш подивитися. Зараз напишу. А ми куди пішли? Так, ми пішли, короче, до мене в гості. Так, да. Вот, можеш подивитися. Вот тут я вот така скромненько живу. А ну, я зараз йому якраз напишу. Дивися, якщо що, то я їсти не буду. Все. А покажи, де твій дім. Так, ще що тобі написав? Добре, я вас чекаю. Добре, якраз покажеш після цього дім. Зараз тільки я поміняю. Це все, бо я не очікував просто гостей. Так. Це моє. Так. Так, я замикаю якраз двері. Так. Оп, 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 оп. Пішла. Ви вже лолоко. Пішла. Заблудишся тут. Знаю таких. Ай, ладно, вже не покажу. Так. А, так. Кастро же К А С Т Р О. А хоча, о, привіт, привіт. Та зніми цю форму. Вона зараз нам не потрібна. Що ти стоїш?
Да.
Пішли. Я, якщо що, то їсти не буду, я тобі написав. Це.
А, мені треба відключитися. Мені треба підзаробити чуть-чуть, бо грошей не хватає ж.
А, все, поняв. Поняв.
Так, дивіться, на.
Ага, ого.
Давай, на, скрип. І торт в морозилці лежить ще один.
Добре. Пішли якраз. Покажу, де. Хоча пішли, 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 пішли. Покажу тут всі магазинчики. Дивись, Амстрійська. Бачиш, тут чекай, Амстрійська. Тут я купив один костюмчик. Це не я. 200 гривень. Тут вот така вот красива формочка. В цьому я навіть не проти походити, але дорого. Не буду купляти на всі свої останні збереження. 150 гривень може бути вот така вот форма. 120 така. І 100! Я би потратив! Ти бачиш, який прям насичений фіолетовий.
Класно, да, дуже класно.
Да.
Ну, магазинчик прикольний.
Це. Да. Давай. Тут хто-то багатенький живе. Як я поняв.
Це точно.
Австрійська 54. Бо ти бачиш, який дім. Прям такий узор, горький пожирателя. <laughs> Ладно.
Да.
Пішли. Бірк, да? Кордалти якісь. Насіння гарбуза 100, ой, 10 штук, 145 гривень. Дорого. Насіння пшена 110 штук, 95 гривень. Ого. Насіння моркви 110 штук, 125 гривень. Чому я говорю 100? Насіння картошки 10 штук, 95 гривень. Ладно, пішла. Хочеш поїсти, да? Вот чомоч. Якраз дійшли до сюди. Вот можеш подивитися, що тут. Чупа-чупсу, чіпси одна упаковка. Хочеш, я тобі можу щось купити?
Ні, ні, не треба.
Ладно, я чупі куплю. Ах. Ладно, наверное, нас там Кастро вже зачекався. Да. Так. Пішла. Покажу. Так, тортик. О, реально. Ще один тортик в морозилці. Ти йому стільчик подвинув, ладно. Так. Опа. Скоро тут буде обід. Да. Уже. Да уж. Ми маємо быстренько містера Кастро знайти. Пішла.
О, містер Кастро! Пішли. Бірк.
Revickkk, мені треба зараз кудись, куди піти?
Бірк.
Іди на завод, я зараз прийду.
А. Та ні, я тебе буду тут чекати.
Я твоє А ні, йди додому.
Бірк! Бірк! Я йду позову цього Бірка. Що він сидить. Бірк! Бірк! Бірк!
Зараз, зараз.
А. Дуже красивий забор. Розумію. Він бивший поліцейський. Що це?
Все, пішли, пішли, пішли.
Ладно. Пішли, пішли, пішли. Ну, стоп. Обід! Обід! А, Кастро! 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 Скільки він зараз прийде? Кастро! О! От я тут. Іди за мною.
О, я просто закривав сменку.
Іди за мною, іди за мною. А?
Іди теж закрий.
Да-да-да, точно, точно.
Тобі не надо, поки ти ще не работаєш.
Алло, да-да-да, закрито все надо. Все, да, все. Не спи! Тікаємо, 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 тікаємо. Тікай, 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 тікай. Я охранника розбудив, я охранника розбудив, я охранника розбудив. Магазин, магазин, магазин. Так, вот, Кастро. Вот, стоп. Тут нічого не можеш купити. Дивися, відходь, я хочу показати. Вот, відійди вот туди. Туди. Да, молодець. Дивися, можеш купити за 700 гривень квартирку. Я тобі можу позичити.
Ну, дивися, у мене є 1,64, 2,64 і 1,25.
Ага, два стака. Тоді тобі має якраз хватити. Стоп, ти в тебе. Да, поняв. Два, тобто раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Оплачуй, потім вернеш.
Правда?
Да.
Я верну, коли зразу хату продам.
Да-да-да.
А заявку ніхто там не писав, ніхто за хату? Не дзвонив, не писав?
Та, ще ні. А ну, я якраз подивлюся. І що?
Угу. Ага, да.
Ні, не дає. Не дала?
А може вже продали?
Та да, навірно. А, стоп! А може. А, Кастро тобі дзвонять, відійди.
Ага.
Так, я теж відійду там, розмовляйте там. Да, відійди, говори там. Да. А зараз мені потрібно кое-куди сходити. Пішли слухи в тому місті. То що одна тут фігня продається. Не знаю навіть тільки де, вона десь незаконно продається. Ха, так і знав. Ха-ха. Так, так, торговець, торговець. Є. Кастро, Кастро, привіт, привіт, двоє. Привіт, привіт. Я зараз быстренько сходжу до себе додому, чекайте, чекайте тут.
Угу, добре, добре.
Так.
Наверно, вже квартиру купили, може, не знаю.
Та ні, ще не купила. Там заявки не проходила. Ну, подивись. Так.
Ні, не твою хату, а іменно квартиру, яку я хочу купити.
Наверно.
Раз.
Так. Ага. Так. Раз. Що він написав мені? Ей! Кастро!
Ой, я купив квартиру! Я купив квартиру, ти де? Квартиру купив.
Покажи, покажи, покажи. О, доручиш мені честь відкрити, відкрити.
Спасибо. А чого ти собі є?
Доручи честь.
А? Дякую, дякую, дякую. А чого ти собі не купив? А мені дав?
Та, ну, тому що я знаю то, що тобі треба десь жити. Будь ласка, можеш дати, вручити мені честь відкрити твою квартиру, будь ласка. Будь ласка, будь ласка.
Не знаю даже, не знаю, не знаю.
Підійди.
Да.
Ура! Дякую, дякую. Так, вот. Так.
Ходи.
Потім вона вже не буде орієнтуватися на У мене такі емоції.
Да.
Та ну.
Да. А чого тут нічого нема?
Сьогодні ми маємо все переносити. Пішли все переносити.
Да.
Дивися, Кастро, будь ласка, Бірк, покажи свою квартиру. Хто нам виніс двері?
Це був.
Хто нам виніс двері? Ай, потім поставлять.
Це якийсь криса.
Чекайте, я зараз відійду. Да.
Да, давай, йди, йди.
Ага. Що вони? Ладно, все, все. Угу. Так, пішли. Ви поставили двері на місце? Да? Ну, молодці, молодці. Так, ой, не сюди, пішла. Куди дивишся?
Так. Ну, да. У тебе є що ти їсти, Кастро?
Добре, йдіть додому. Йдіть додому, я перевірю, чи нікого нема, бо я ще охранником підрабатую.
Да-да.
Треба акуратно, мені тут.
Бірк, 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 Бірк. Да, що ти їсти? Є?
О, в мене є, в мене є.
Давайте, все, хватай, хватай, я вже наїджений. Пішли, пішли. Бірк.
А йдемо до мене зараз в гості. Давай, йди до мене.
Та ні, ми будемо чекати тебе у магазину броні. Австрійська. Странне названня вулиць. Австрійська. Странно, а мого друга не було, я за нього переживаю. Я зранку. Ого. Я зранку зустрів його, ну не зустрів його. Ми живемо в одному, типа, считай, в одній квартирі, але я його не зустрів. Странно. Він, якщо що, то на там зеленому ліжку. Ех. Він обично зі мною ходить. Не знаю, куди він исчез. О, Кастро, давай підемо в гості до. Хоча. Ні, давай не підемо. А ну стоп, можеш дати всі.
А куди ми речі будемо переносити?
Дай свій. Якраз перенесемо, дай свій телефон.
Ну, ніхто ще нам не писав за хату?
Тихо. О, написав! Написав!
Хто?
Тихо, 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 я знаю, як переписуватися. Якийсь дертик.
Я
Доброго дня. Вас именно інтересує хата чи именно те, що в хаті? Ага, хата. Добре. Якщо що, то ціна там, да. Кастро, яка ціна?
Десь 5500, 5000, як грубо говоря.
5500 гривень. О, він бере, а в якому місці? А знаєте, тут є така вулиця Тесейтема. От туди приїжджаєте, там походите, ну, коротше, ми там з вами зустрінемося. Все, давайте, до побачення.
На пол.
Все, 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 забираємо.
Я переносити бігом. Треба пічку тут, ножі, оце все.
Да-да-да-да-да.
Так, переносимо, переносимо, переносимо. Беремо більше.
Опа! Давай. Ой, які в тебе стільчики.
Поможете, будь ласка.
Да-да. Які в тебе стільчики? Ні, давай стіл потім знесемо.
Ну,
Стільчики забираємо.
ага.
Все, хватай, ні, не забираємо. Доїдаємо тортик. Все, пішли наверх, забираємо,
А пічку забрати.
та потім заберемо. Просто дивися, забирай весь гардероб.
Холодильник надо.
Забирай гардероб, забирай гардероб. Зносимо, зносимо, зносимо. Забери цю.
Вот ти, як тебе? Бірк, забери тут, вот тут холодильники, забери тут все з холодильників, забери вот цей верстак, тут все це. Забирай, забирай, і рукою ти забереш.
Окей, окей.
Не бійся. Кастро зносимо всякі полочки. Потім заберемо завтра стіл. Ого, в тебе тут було щось. На, це було твоє. Так, быстро, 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 быстро. Ого, в тебе є якісь штуки? Детектор денного світла. А навіщо тобі детектора?
Надо.
Понял. Ой, ладно, це вже завтра перенесемо. Забирай все, забирай. Знось вот такого быстро гардероб. Вже завтра заберемо. Так, факел заберу. Знось полку, знось полку, знось полку. Давай, давай, давай. Вдвоєм у нас швидше получится. Все забрала. Ого, в тебе є мишка. Хотів купити комп'ютер. О, молодець, і полочку забираємо.
Да, печка. Де?
А де б ти печку дів? Ай, ладно. Потім розберемося, значить він забрав її.
Да-да-да.
Да. Так.
Да.
Так. Так. Стільчики ми всі взяли. Давай перенесемо тобі быстренько і ну, коротше, в скрині поставимо.
Угу.
Да.
Да.
Якраз я зніму очки і посидимо там, на криші. Бо мало ли, хтось толкне мене. Давай, іди сюди. Ого, яка в тебе квартира. Ого, даже в тебе є ці вікна.
Да.
Прикольно.
Дай полочку, дай мені полочку, дай полочку, дай полочку.
А на тобі полочки, на тобі все, що було на полочках. Я тобі поставлю там ліжка. Добре? Отут от, три будуть. Перенесеш все, що собі покажу. Так, я все тобі складаю в скриню твою. О, так от. Постав десь полочки. Я тобі поставлю те, що було на полочках. Так. Та став.
Ні, ні, я тут в мене всі броні будуть.
А може не так зробиш? Може, от, типа, зробиш от тако?
О, давай, давай, давай. Я зрозумів тебе.
Да-да. Так. Так, так, так. І типу вот тако якось. Оп. Так, все, хватає, хватає. Ладно, все ставимо от сюди.
Угу. Да. Я всі свої. Так, я з нижньої свої речі.
Так, якраз будемо рядом жити. До речі, ти можеш переночувати тут, ти напротив від Кастро, да?
Ні.
Ти вугілля заводу забрав?
Ні, я забрав.
А, це твоє. Пішли, пішли. Давай підемо на кришу.
А скільки я броню собі лишу?
Броню потім поставиш.
Де? Дай, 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 дай.
Віддай йому. Ти ж не проти Кастро, якщо він в тебе переночує?
А кровать? А, кровать є. А де третя моя кровать?
Да. Вот. А їх.
А як? А чого нема? <gasps> Стійка не ставиться.
А ну дай. Та просто вже постав, як буде.
А, так.
Ну, все, віддай, віддай стійку, віддай стійку, стійку, віддай, да, віддай.
А, зрозуміло.
Дай мені. Молодець. Во! Поставив рівно. Все, не розкладай, все, пішли.
Все, я лишу хоча б один.
Зараз я зніму свої быстренько очки. Так, поставлю ось сюди. Ага, ось сюди. Так. І поставлю.
Бірк, бірк, бірк. Так, ти мене сядь на переночуєш, щоб бо вже, мабуть, маршрутки не ходять.
Да-да-да, уже маршрутки не ходять. Так, а, ой, очки точно. Ага, все. Очки я зняв, пішла.
Йдем?
Так.
А куди ми йдемо? На кришу?
Да.
А, ну да, ну да.
Все, я зламав двері акуратно. Не питайте, відки я це вмію. <laughs>
А я спитаюся.
Не надо.
Ні.
Як тут прекрасно. Ще й сонце вже скоро заходить.
Ага.
Тихо, тихо, відійди. Та й. <gasps> Ти вижив? Ти там живий? Нічого не переламав?
А ти ногу не підвернув?
Ні.
Все добре. Хм.
Да.
Да. Красота.
Наверно, а ти хоч ногу підвернув там?
Красота. <laughs> А!
Ой!
Нет!